Дуже-дуже сумно, сумно дуже признавати такий факт, що Одеський Чорноморець сьогодні, на жаль, ну, майже практично зовсім не конкурентно спроможний в УПЛ. Принаймні цього сезону 24-25. На жаль. Так, Житомирське Полісся не взірець для захоплення, але ось з таким Чорноморцем, мені здається, що цілком по силах навіть впоратись і не досить ідеальному Поліссю. Чи погоджуєтесь ви зі мною і як насправді все буде, давайте разом з вами розберемо в цьому відео. Буду старатися не забирати багато вашого часу. Вмощуйтесь, друзі, зручніше. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки і коментарі від вас – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Отже, 6 березня, четвер. Другий матч 20-го туру. Полісся Житомир, Чорноморець Одеса. Так, як я і сказав, Чорноморець перебуває в небезпечній зоні. Головна задача одеського клубу, коли б це таке я мріяв чи навпаки не мріяв почути, виживання. Так, друзі, головна задача на сьогоднішній день, головне питання, чи збереже прописку Чорноморець. Ніхто б не мог подумати про таке навіть і 3, і 5 років тому. Чорноморець бореться за виживання в прем'єр-лізі. Так само, як і Оболонь, як і Інгулець, і навіть як Полтавська Ворскла. Такі завжди потужні, міцні горішки, кріпкі середнячки такі, Чорноморець, Ворскла особливо. І ось вам, будь ласка, виживання.
Тому я так сумно і почав цей відеоролик. Так, у Полісся справи трішки кращі, але також не ідеальні. Ми бачимо, Полісся спотикається вже у якому поспіль матчі. Дуже-дуже так невпевнено виглядає. Але, друзі, що стосується перемоги в цьому матчі над Чорноморцем, та ще й вдома, ось тут вже я сумніву не маю. І тому я сказав, що багато часу вашого не займу. І дуже давно я не коментував і не прогнозував такої впевненої перемоги Поліссю. Я пригадував, можливо, десь півроку не раніше, я прогнозував перемогу Полісся в два м'ячі і більше. Ось тепер це роблю. Так, я розумію, що це занадто сміливий варіант прогнозу, але у мене іншого варіанту немає. Єдиний і остаточний варіант мого прогнозу на матч 6 березня, матч 20-го туру УПЛ Полісся Чорноморець. Перемога ФК Полісся Житомир з форою мінус 1,5. Тобто в два м'ячі і більше. 2-0, 3-0, 3-1. Щось на кшталт таких рахунків. Можливо, навіть і 4-0, 4-1. Але перемога буде переконлива, результативна і впевнена. Саме житомирян. З чим я наперед і вітаю. Я більш ніж впевнений у цьому прогнозі. Тому що такий Чорноморець навряд щось покаже, тим більше в гостях. Ось це моя думка, це мій остаточний варіант прогнозу. Справа за вами, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі від вас – це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Наперед вдячний всім, всім вам. Беремося за справу, коментуємо і прогнозуємо цей матч. В коментарях чекаю дуже нетерпляче на ваші коментарі, любі друзі. Всім вдячний за перегляди, за активність, підтримку. Скріншоти вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі. А прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Ласкаво просимо. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава.
Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.